Пане Богдане, ну, от буквально там десь години півтори тому стало відомо, що незважаючи на те, що депутат від «Слуги», вибачте, від «Голосу» пані Устінова казала, що там все буде на наступному тижні, там працювати Конгрес, готові до перемовин. З'ясовується, що ні, ніхто нічого не готовий, інформація не відповідає дійсності, навіть не вирвана з контексту, а просто не відповідає. Вони допрацьовують і все з понеділка вже а, йдуть на канікули. Україна йде на канікули? Ні. Україна воює далі. Ніхто на канікули не йде. У нас не найкраща ситуація, і в кращому випадку ми отримуємо гроші або в кінці січня двадцять четвертого року, або на початку лютого. Що чекати далі? Як протримуємось? Чи взагалі ви розумієте, ну, чи, як ви, о, чи вірите ви, що є план Б у нашого найвеличнішого лідера сучасності?
Ну, в план Б я не вірю, його, ну, <laughs> його сто відсотків нема. Я думаю, що є розрахунок на те, що американці гроші все-таки дадуть. Якщо чесно, він у мене теж є. А, і, ну, бо без них, чесно кажучи, нам буде дуже кепсько, і тоді дійсно нам вкрай складно буде утриматись, бо ми знаходимося в ситуації, коли дійсно критично залежні від західних абсолютно всього, на жаль. Плюс, на жаль, так само, я думаю, всі прекрасно розуміють, що навіть там, де ми могли за останні е, і п'ять років, і з чотирнадцятого року, і, повторюся, і п'ять останні років зробити якісь прориви, цього не сталося. Ми не змогли навіть вийти на виробництво власних стрілкових набоїв, ми не виробляємо в достатній кількості ні артилерійські снаряди, які є ключовою історією. Ем, хай на мене не об... Я сам беру участь в кількох е, ініціативах по дронах. Я, наприклад, один з патронів і засновників Центру підготовки операторів БПЛА «Крук». Я беру участь в, скажімо так, проєкті «Дикі шершні» по розробці еф пі ві дронів. Но я при цьому всьому прекрасно все одно розумію, що, знаєте, дрони, особливо в нашому випадку, це такі собі, знаєте, е, як би це правильно сказати, ігрушки для бідних. Тому що у нас, вибачте, артилерії не вистачає, на, на превеликий жаль, відповідної кількості артснарядів. Все одно арта буде відігравати в цій війні до кінця найважливішу роль, і це очевидно. І от в цьому, в цьому питанні у нас критична залежність від е, Заходу. Дуже добре, що з'явилася інформація, що у нас уже близько тридцяти Богдан нібито вироблено. Е, це дуже добра інформація, чудово, але цього абсолютно недостатньо на такий гігантський фронт і такі масштаби боїв, які зараз ідуть. Тому, я думаю, нікому... Ну, а це таке, зброя – це ще одна історія, а от якщо ми говоримо про соцеконом, тобто, вибачте, навіть вустами таких людей, як Роксоляна Підляса, влада чітко, чи Підласа, вибачте, я не пам'ятаю, як точно правильно, ну, не суть важливо, Влада визнавала, що якщо не буде американських грошей, то ну як, там січень ми ще якось протягнемо. Зверніть увагу, що Нацбанк уже збільшив офіційний курс гривні, це ж не просто так, правда? Е, от, все одно прийдеться друкувати гроші, виходити з військовими облігаціями, ну тобто робити все те, що, в принципі, розкручує маховик інфляції. Е, ясна справа, що у нас, правда, ще є ем ве еф, не забувайте, друзі, яке нам поставило кілька структурних маяків, наприклад, заборону на е, надто великий друк коштів. І це дуже добре, до речі, що так зроблено, щоб ні на які хотілки там е, чиїсь не можна було просто взяти і включити верстат. Як це дуже, мені здається, хотіли видатні е, діячі деяких офісу президента, типу Ростислава Шурми, видатний економіст, який там пропонував формули, пам'ятаєте, десять, десять, десять. Ладно, не будемо зараз ці всі подробиці лізти, менше з тим. Е, тому про гроші. Е, ну, дивіться, е, дуже добре, що німці, наприклад, е, все-таки оцінили, напевно, перспективи того, що Трамп може стати президентом і почати виводити американські війська з Європи, і що Європа залишиться, вибачте, з голою жопою проти всього світу і в першу чергу Росії, яка почне їм диктувати свої умови. І тому почали підтримувати Україну більше. Побачимо, чи дадуть нам європейці гроші, а вони дадуть. В будь-якому разі нам треба розуміти, що все-таки вже в будь-якому разі з двадцять п'ятого року, хто б не був президентом, американська підтримка буде набагато меншою, але цей рік нам вона ще потрібна як повітря. І от саме через це я, от, чесно кажучи, я абсолютно не розумію, чому Володимир Зеленський і його команда довели от до тієї ситуації, яка сталася зараз. Тобто, ну, от дивіться, по великому рахунку, якщо ми вже багато разів з вами це обговорювали, якщо так беземоційно подивитися на цю історію, то Зеленський мав би, ну, от що ти робиш, коли ти від когось залежиш? Ти ж не бігаєш постійно навколо нього, не тикаєш йому факи, не намагаєшся йому копнути ззаду, а потім такий, а, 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 коли він повертається до тебе. Ну от мені, чесно кажучи, поведінка української влади е, нагадує приблизно от таку історію. Замість того, щоб постійно давати тому ж Байдену і, скажімо так, цій адміністрації приводи для того, щоб показувати, яка успішна українська тактика, що да, може не все вийшло на полі бою, але подивіться, от вони і то зробили, і то, і з корупцією вони борються, і цього вони там то. Ну, тобто, ви розумієте, насправді, зі свого боку, Україна могла дуже сильно, так мовити, підмахнути американцям, тобто, ну, конкретно адміністрації Байдена, в тому, щоб, скажімо так, процес виділення коштів не ставився в загальний пакет, і особливо їх внутрішньоамериканські розборки, дуже, насправді, для них важливі. Якщо хтось не розуміє, наскільки важливе питання кордону, то це, по суті, питання виживання республіканської партії. Давайте назвемо речі своїми іменами. От. І багато в чому у нас можуть бути певні претензії до Байдена, що він там не впевнений в перемозі України, не впевнений, що це в інтерес, до кінця в, в інтересах Америки, от повний розгром Росії і так далі, тому подібне. Але українська влада мала зробити все від себе залежне, щоб ми йшли окремим рядком, щоб ніхто навіть в голову не міг взяти, поставити допомогу Україні в єдиний ряд от цими всіма питаннями, з якими, на жаль, нас тепер поставили в ряд. На превеликий жаль, ем, скажімо так, схаменувся Володимир Олександрович Зеленський, от коли зараз поїхав в Вашингтон. Я вважаю, що його особистий візит був достатньо непоганий, він там достатньо непогано справився, нормально говорив, Сильно не факапив, нічого там такого страшного не зробив. Але, вибачте, зачем для цього до того було то відправляти всіх тих Арахамій, всі ті кошмарних этих слуг, з якими, знаєте, я вам, здається, казав минулого разу, що з ними, знаєте, фоткались, як фотобас приїжджає, тобі заплатив, не знаю, лобіст, щоб ти десять хвилин посміхався з ними. Ти посміхався, зробив фоточку і пішов. А вони думають, що вони впливають якось на політику. Ні, не впливають. От, е, тобто Зеленський, да, молодець, хорошо, приїхав, тільки це треба було робити десь півроку тому, треба було не обманювати Блінкена, Байдена, треба було, вибачте, робити те, що від нього не те, що вимагалося, те, що їм рекомендувалось зробити. І це я зараз не про війну навіть, я кажу про ті абсолютно речі з державного управління. На жаль, цей час абсолютно вичерпаний, як вичерпаний якийсь кредит такий довіри, який був. Ну, тепер, на жаль, ми стали частиною величезних американських розбірок, на які найгірше ми то вплинути по, по великому рахунку ніяк не можемо. Ця історія зараз з республіканцями, це історія, по суті, про президентські вибори, тому що демократи не хочуть йти на великі поступки, бо розуміють, що вони так можуть втратити велику частину свого електорату латиноамериканського, плюс це тоді буде перемога, яку Трамп підніме на прапори. З іншого боку, республіканці прекрасно розуміють, що якщо вони не дотиснуть цю історію, то, ну, скажімо, у них дуже великі шанси програти свої червоні штати за рахунок голосів латиноамериканців і так далі. Тому це реально їх екзистенційна битва, на яку ми, на жаль, повторюся, вже зі своєї точки зору ніяк вплинути не можемо. Наша помилка в тому, що ми допустили це потрапляння в цю історію. Головне, Зеленського про це попереджали, що так буде, що якщо ми, то буде отак, а якщо ми попадемо в цей вир, то нам уже буде дуже-дуже складно. Я все ж таки, закінчуючи свою промову, так би мовити, я все-таки, чесно, думаю, що вони домовляться. Чому? Тому що все-таки ми там ідемо і в пакеті з Ізраїлем, який є дуже важливий для республіканців, і з Тайванем. І е, все-таки я думаю, що це історія, в якій республіканці, в принципі, ж виглядають не дуже красиво. Демократи, до речі, дуже красиво їх зараз обіграли з точки зору того, що якщо згадати, от, е, пані Устінова просто написала чутки певні, які дійсно вчора ходили мені, що мені, там, і американська преса про це потім, ну, і безвідносно до її слів це писала. Інша справа, що якщо ви звернули увагу, демократи дуже красиво це повернули. Вийшов керівник тепер уже і переговорної групи, і керівник демократів в Сенаті Чак Шумер, до речі, людина з українськими коренями, тому що його пращури це були українські євреї, які емігрували з Тернопільщини, з Чорткова, з Чорткова, якщо мені пам'ять не зраджує. От така цікава історія. Да, так от пан Шумер вийшов е, і сказав, що дивіться, ми тут боремось за це, а еті, от, понімаєте, так на Різдво хочуть. Кажуть, ви ж так хочете з кордоном розібратися, у вас там такі питання до е, ну, мігрантів. Так що ж ви тікаєте? Якось це нелогічно, панове республіканці. Мені аж повіяло <laughs> нормальною політикою від цього. Ну, але, знову ж таки, це їх особисті розборки, які дуже весело вести, коли у тебе очікує Christmas tree.
От. А у нас е, всі шанси ще є завдяки, ну, я думаю, про це потім поговоримо, про чудові діяльності, в тому числі і нового міністра оборони, величезні гігантські касові розриви. І як ми їх будемо долати, у мене дуже великі питання. Відверто кажучи, всі сподівання на те, що американці нам зараз реально якось дуже розумно розподілять оці кошти, які залишилися, щоб нам якось вистачило на цей місяць-півтора оцього от розриву, який точно буде. І дайте Боже, щоб дійсно вони домовились і в січні, там, в перший же день, коли вони там вийдуть, і Конгрес, і Сенат все проголосували, і все пішло. Ну, от якось так.
Ну, про Міністерство оборони ви і я можемо зараз говорити. У нас обох були в гостях Дана Ярова, яка накидала стільки інформації, що хоч стій, хоч падай, але ситуацію це не врятує. До речі, ваша ремарка про пана Шумера, який має українське коріння. Ну, пані Пріцкер має українське коріння, там величезна кількість.
Да?
На сам, ну, от якщо так серйозно говорити, то в парламенті десь відсотків двадцять людей, які мають українське коріння. І це не жарт. І це всі люди, які, дивна історія, вони змогли, або їх нащадки змогли реалізуватися не в Україні. І це показує, що коли приходять радянські а, часи, або приходять ті, ті люди, які є носіями радянських ідей, будь-яких, наприклад, гетьманців, наприклад, то розумні люди покидають цю країну. Все як у Лі Куан Ю. Якщо погано керувати країною, то розумні і конструктивні поїдуть з неї і залишаться не найкраще.
Да?
Це історія, яка була написана давно. А до, щодо до маяків, я сьогодні зранку вивчав якраз маяки а, ем ве еф. Я можу сказати, там є багато чого цікавого. Ну, наприклад, збільшення податків, а, збільшення акцизів, а, зменшення кількості ФОПів і, скажімо так, ті, у кого є спрощена система оподаткування. Там багато чого цікавого і навіть є збільшення відсотка, по якому ми беремо. Якщо ми раніше брали по ві-, по сім відсотків, це була рента за ті гроші, що ми беремо річні, то зараз ми будемо брати по вісім і три, вісім і п'ять. Дуже цікаво домовились наші представники. Але американці дуже якісно сказали, від вас повинні приїжджати бультер'єри, а від вас приїжджають чихуахуа. Ну от це, це, до речі, дуже добре показує рівень компетенції багатьох людей, які приїжджають від України. А, чи можна вважати візит Зеленського вдалим? Я поки не маю ані такої інформації, що не вдалий або вдалий. Я не вірив. А, пане Богдане колись вилетів, але зараз він повертається.
Ні, ні, я тут. Я тут.
Я не вірив, що м, у нас станеться так, що е, Зеленський вдасться переконати конгресменів. Ну, не вірив, тому що в них своя гра, тут пан Буткевич правий на сто відсотків, і вони грають в перемогу. Кожен з них грає в перемогу, для них це важливо. Якщо хтось дає задню, він програє. Але тут важлива ще одна історія. Ми дійсно отримуємо гроші. Я вірю, що це станеться в січні або наприкінці січня, скажімо так, друга половина січня або початок лютого. Чому? Тому що всі вийдуть вже після свят і будуть шпиняти конгресменів і казати, слухайте, що ви робите, там люди гинуть. А тут треба дуже активно поводити себе в інформаційній площині у Штатах. І дуже цікаво, чи буде, чи це не буде. Я, до речі, дуже давно не бачив у Штатах великі мітинги проукраїнські. Їх немає. Я буквально декілька днів тому зв'язався з Оксаною Маркаровою, а вона дуже швидко відреагувала, сказала, так, їй цікаво, от зараз подивимось, чи підтримує мою пропозицію. То, що я запропонував, вона сказала, це супер, якщо люди готові це робити, давайте, давайте. Цікаво, чи підтримує це офіс. Якщо офіс підтримує, ну, будемо створювати інформаційні приводи, які будуть мотивувати республіканців швидше реагувати на Україну. А от якщо не сприйметься в офісі, ну, цікаво, як вони будуть вирішувати ці проблеми. М'яч на їх полі. А, так от, Зеленського була одна зустріч, яка була дуже важлива. Це зустріч президента Сполучених Штатів, і це закрита частина. Ніхто не знає, про що вони говорили, окрім деяких моментів, про яких заздалегідь казали в Штатах. В Вашингтоні знали, що Байден нагадає Зеленському про кадрові зміни, які той обіцяв ще у вересні цього року. А це кадрові зміни в Офісі президента, це кадрові зміни в Кабміні, тому що американці хочуть бачити розумну, притаманну, незалежну людину в, на, в Кабміні, яка би очолювала Кабмін і новий Кабмін, а не викон, виконуючих обов'язки, які роблять все, що кажуть в Офісі президента. Офісом вони і так можуть спілкуватися. Їм потрібна незалежна стала інституція, вони хочуть її бачити. Так от, чи переконав Володимир Олександрович Байдена і чи буде все зроблено, ми побачимо. Поки такої інформації в мене відверто немає. Але і вже є результати поїздки Зеленського. Я їх бачу. А, дивіться, заява Умєрова і Данілова після повернення Умєрова з Вашингтону. Ніхто не знімає Залужного, планів немає, Наєва ніхто не знімає. Виходить Данілов і каже, та ну, взагалі напруження на ставці буває, але жодних розбіжностей, вони дивляться в один бік. Я відверто кажу, мені такі, такі заяви навіть почали тішити. І от ця фраза, що це безпідставна кампанія про конфлікт між Зеленським і Залужним, це супер. Але є маленьке але.
Ці заяви роблять всі, окрім Зеленського, від якого чекають фото. Ну, він ще не повернувся, може повернеться, побачимо фото або відео спільне з Залужним. І є найкращий доказ того, що це не ще не так добре. Це маркер, який називається Мар'яна Безугла, яка постійно лає на е, головкома. Але найцікавіше, вона робить це по команді. Ми всі це розуміємо. Відсутність реакції Арахамії, відсутність реакції Шуляк Олени, відсутність реакції Офісу, відсутність реакції Стефанчука підтверджується. Ми всі розуміємо. Якщо не буде, немає вже конфлікту, і Володимир Олександрович почув, особисто почув, що йому сказали в Сполучених Штатах, ми побачимо команду до Мар'яни Безуглої. Це буде виглядати так. Цюрюк! Shut up! Ну, щось таке. Вона повинна бути закрити рота і взяти її на короткий повідок. Але станеться це чи не станеться, як ви вважаєте? І взагалі, от найцікавіше, от це дійсно щось змінилося в голові, чи так е, діє чарівний пінок в Сполучених Штатах?
Ну, чарівний пінок, безумовно, діє, ви абсолютно праві. Оця фотографія Умєрова, Залужного і е, пана Сирського, керівника сухопутних військ, е, ну, вона, звичайно, була, мені здається, не для українських е, людей, це для американців, показати, що от, потім Умєров вийшов сквозь зуби і сказав, ні, ні, ну, поки що наразі ми це не розглядаємо. Взагалі, от показовий момент, да, міністр оборони цивільний, який, в принципі, який він має, взагалі має право керувати армією? Ну, ніякого, звичайно. От. Але от нещодавно з'явилася інформація, що вони, наприклад, почали реанімувати проект про цивільний контроль над армією, щоб пере, перепідпорядкувати головкома напряму міністру оборони, тобто Умєрова. Взагалі, за моєю інформацією, в принципі, коли Єрмак їздив в Вашингтон, абсолютно провальний візит, от реально провальний, по-іншому не назвеш, вкрай провальний візит. Тобто, коли ця людина осоромилася на всіх фронтах, показала свою некомпетентність, незнання англійської мови і так далі, тому подібне. Мало того, він ще й подейкують, якраз таки їздив, щоб розмовляти про звільнення Залужного. Але йому дуже жорстко відповіли, що ні, ні за яких умов і так далі, тому подібне. Ще цікавий момент, що, да, звичайно, вони зараз змушені показувати якусь єдність, але з іншого боку, Безуглі ніхто рот не закрив. Вона буквально вчора собі дозволяла знов писати по... Просто розумієте, друзі, ясна справа, що ця людина не зовсім адекватна, ну, тобто через її певні психологічні особливості. Ясна справа, що ця людина сама по собі це ніхто і звати її ніяк. Але давайте не забувати, вона може якби і шут гороховий, але все-таки це, на секундочку, секретар Комітету з питань національної безпеки і оборони Верховної Ради України. І якщо ця людина тявкає, значить вона це робить тому, що так надо. Так сказали керівники. І зверніть увагу, вона ще буквально вчора виписувала пости про те, як Умєров має срочно, просто срочно звільнити е, пана Залужного з посади. Плюс, вибачте, ніхто ж не відміняв, е, от, от буквально сьогодні, прямо перед ефіром, там, риюся в тих помийках телеграмних, опять несеться запешних помийок, опиту, е, де знову Е, російською мовою, конечно, голосование, как вы относитесь к Залужному? Ну, то есть, ви розумієте, да, що це для кончених долбодятлів, які у нас підписані на подібні канали, от таким чином вони продовжують вимірювати температуру по палаті. Тобто у них є фокус-групи закриті, є телеграм-помийки, і вони все одно продовжують кожну секунду. От, кож, от зрозумійте, ем, в чому логіка дій Мар'яни Безуглої? Ця істота е, постійно відкриває вікно Овертона. Тобто вона намагається, як щось буквально ще вчора неможливе, зробити можливим і частиною, знаєте, такого обговорення. Тобто ідея яка? Е, ніхто ж навіть подумав би не міг, що можна якісь гадості говорити про Залужного. А вона почала це говорити, і поступово всі вже втягуються в цю всю фігню. Чому я й кажу, що, до речі, найкращий спосіб боротьби з Мар'яною Безуглою – це або видалити їй Фейсбук, е, що, на жаль, не, не вийшло навіть під час бою у Київстарі, от, е, або просто не звертати на неї увагу, тому що її завдання вкидати лайно на вентилятори, щоб воно починало само по собі крутитися. Це, знаєте, отакий старий КГБшний метод так званої гнилої сільотки. Діє, який чином діє? Дуже просто. А, це от він, до речі, і є. До речі, згадаємо, хто такий папаша Єрмака. Він не КГБшник, правда, а грушник, ну, я тут великої різниці не бачу. Там в чаті тому і тому. А, тільки не ГУР, а саме ГРУ Радянського Союзу. От. І от ця прекрасна людина, наприклад, я цілком допускаю, могла вчитися такому методу, коли, наприклад, тобі треба якось накинути лайна на людину, не напряму, ти робиш так, ти випускаєш якоїсь, не знаю, чепушило якесь, яке виходить і говорить, такий-то, значить, педофіл, і он, значить, имеет детей. Ну, піднімається хвиля просто обурення, і всі доводять, ні, та він хороший, та будь такого не може, ви що, та він дітей любить, ви що, у нього троє дітей, і прекрасна родина, та ну ви що, ну какой же он педофил? Інші такі кажуть, ні, ну а може все-таки, а кстати, і от понеслось. Розумієте? І завдання в тому, що навіть, а ті, хто буде чесно виходити і казати, ні, да ну ви що, не може такого бути, ви що, та який там педофіл, ви що, охренели? Але все одно десь на підкірці закладається, значить, ага, такий-то педофіл, такий-то педофіл, такий-то педофіл. І говно все одно осідає, що і є метою. Плюс, повторюся, от розкривається поширше вікно дискусії і так далі. Оце, насправді, є головне завдання Мар'яни Безуглої. Враховуючи той факт, що вона без будь-яких абсолютно коментарів, без того, щоб їй хтось закрив рот, тобто просто її, типа, не звертають на неї увагу. Це говорить про те, що ця людина має найвище, скажімо так, покриття, тобто в особистості Єрмака і Зеленського. Що це означає? Це означає, що вона буде продовжувати це робити і далі. Мало того, я не сумніваюся, що да, зараз вони не можуть вкусити Залужного, тому що їм сказали, що ні. Но я скажу так, ем, як тільки я сподіваюся, у української армії з'являться якісь успіхи, які тільки хоч трошки, хоч десь почне проглядатися якесь більш-менш адекватне закінчення нашого конфлікту, вони тут же Зелен-, е, Залужного спробують звільнити обов'язково. Чому? Тому що їм треба, щоб победитель був один. І звали його, звісно же, Вовочка. От і все. Тому, друзі, сорян, я не вірю цим е, ларьочникам. Це ларьочники. Це реально такий, знаєте, найгірший варіант людей, е, які, е, навіть, знаєте, тут є, бувають хитрі сволочі в політиці, дійсно, ну, от там, не знаю, е, там люди, які там змінювали, ну, от я не знаю, напевно, найкращим іменем для такого буде теле, там, пан Талейран, да, який за свої, своє життя тричі змінив, так би мовити, владу, на яку він працював. Е, тим не менше, можна бути талановитою сволочю, но сволочю, яка, так би мовити, хитрує там, знаєте, але якось це все більш вишукано виглядає. Ці люди, вони реально ларьочники, це базарні черті, е, з усіми, точніше, квартальні, які з усім, от, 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 їх хитрість, це, знаєте, от реально хитрість такого базарного кота, хай Рінат Леонідович Ахметов на нас не ображається. Тобто це людина по принципу кручу, верчу, запутать хочу, як на тому знаменитому ролику Зеленського. І хитрощі в них саме такі. Е, тихенько скрутіть фігу в, в кишені тим, від кого ти на сто відсотків залежиш, і все одно продовжувати, як тільки хоч трошечки десь вийде, кусати то, то нещасного, хоча ніякий, ніякий він не нещасний, але продовжувати його кусати. Ну, от так, друзі, вибачте, я не маю тут ніяких позитивних прогнозів. Я не вірю в те, що Володимир Зеленський може мінятися. Просто єдине, що його може настільки вже затискати, що він уже не міг ні вправо, ні вліво. Ну, от наше завдання як суспільства, от як з деклараціями. Ми їм притисли яйця, і вони змушені були відкрити ці декларації, які три дні діють, і ми вже знаємо, що, наприклад, що пан Кубраков своїй мамі там десятки мільйонів гривень одалживає, Татаров своїм там друзям, е, там, чи кому, родичам мільйони гривень одалживає, і живе за копійки в елітних, в елітній нерухомості. От це так от діє. Їх треба затискати їм яйця і змушувати так, щоб у них вибору просто не було. Бо якщо ти їм даєш вибір, вони, повірте, завжди виберуть от найгірше, на превеликий жаль.